Я впевнений, що ми цю дамбу відбудуємо. От я готовий на громадських засадах, щоб войти в історію, я готовий взятись і допомагати відбудовувати цю е, дамбу.
Мамбо. Дамбо.
Я хочу пояснити, що то, що воно зруйновано, ну, скажу відверто, ну, слухайте, ну, це погано. Але то, що які будуть наслідки після цього, яка катастрофа, екоцид в нас буде відбуватися, а ви поки ще не розумієте. Це холера, це інші інфекційні хвороби, які будуть люди, на жаль, захворювати і дуже будуть багато. Ви не розумієте, скільки було поганого зроблено в Херсонській області. Ми не розуміємо, це тварі, які скільки вбили наших людей.
Так, і тепер воно змито водою.
Воно все змито, ми не розуміємо. Це кладбище, це тварини, це свинособаки, які там повздихали. Тому, щоб ви зрозуміли, то, що, і ще раз вибачаю за тавтологію, зруйнована ГЕС – це погано, але ми це відбудуємо, і все буде гаразд, і також буде у нас і вода, і електричество, але наслідки будуть дуже погані.
Так.
І я думаю, що про це кажуть інші люди, які в цьому спеціалісти, я маю на увазі інфекціоністи.